Війна в Європі. В світі триває протистояння, атака автократій: Росія, Китай, Іран, Північна Корея і так далі проти демократій. Вперше серце демократії – це Європа. Навіть зараз Сполучені Штати за президентства Трампа я би не відносив до демократичного табору, тому що Трамп намагається впроваджувати елементи автократії в США. Я вважаю, що в мирний час демократії – це кращі в світі державні системи з їхнім верховенством права, правами людини і конкуренцією. Але чи настільки вони ефективні у воєнний час? У мене немає однозначної відповіді на це, але є сумніви щодо їхньої ефективності в воєнний час. Наприклад, в мене є розуміння, що демократії повільніші, тому що там багато колегіальних органів. Але частіше демократії ухвалюють правильні рішення, зважені. Натомість автократії і диктатури, як правило, можуть ухвалювати швидкі часто рішення, але не всі ці рішення зважені і, як виявляється, правильні. Але головне зараз питання, як на мене, це те, чи усвідомлюють самі європейці важливість і цінність їхніх демократичних державних систем. Тому що вже не одне покоління європейців народжуються в умовах демократичних державних систем, і вони цю демократичність, права людини, конкуренцію, верховенство права, вони це сприймають як даність. І якщо європейці не усвідомлюють ціннісність і важливість їхніх демократичних державних систем, то вони не будуть готові це захищати, і, відповідно, їх поглинуть автократії. А автократія, як я кажу у своєму цьому блозі, це гірші державні системи. Я вважаю, що це зло. Вони пригнічують народи, заважають їм розвиватися, і це, відповідно, впливає в тому числі і на рівень життя.